Дредд.
Це був не я, Джо!
Так, я знаю це, Ріко. Це був не ти, але я все ще мушу засудити тебе.
Вієна! Тепер ти за неї відповідаєш!
Дядько Джо?
Вієна!
Що трапилось тату? Дядько Джо?
А, Вієна! Твій батько! Він мертвий.
Мертвий?
Мертвий.
Мертвий.
Він вмер, Вієна.
Дядько Джо.
Що, Вієна?
Що таке вмер, дядько Джо?
Е, вмер. Смерть. Смерть це коли. Смерть це коли люди йдуть і... І не повертаються.
Татусь! Татко?
Тобі забагато життя, моє серденько. Але не переживай, це можна виправити.
Глянь, молочний зуб.
Молочний зуб.
Татку, а що таке смерть?
Татко?
You will mean the world to me, and I will mean yours too.
Тут лежить Джозеф Дредд, його гідність. Найрозшукуваніші.
And I will be your eyes and feet when you're too tired to move. Love, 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 love. Oh, love, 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 love. You will mean the world to me, and I will mean yours too.
Смерть, якій ми довіряємо. Справа за розлучення.
Злочин, життя, вирок – це смерть.
Your eyes and feet when you're too tired To move. Love, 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 love.
Тисни, щоб переглянути наступний епізод. Українське озвучення, творча спільнота "Strugachka".